Ми будемо оголошувати переможців всеукраїнського радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять п'ять. І оголошуватиме у нас ціла команда. Вже в студії я вітаю Юлію Шелудько. Юлія Шелудько, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності». Юлія, привіт!
Вітаю!
На зв'язку з нами Олена Масалітіна, голова комісії з перевірки радіодиктанту та віце-голова Ради громадської організації «ЕдКемп Україна». Це така вчительська спільнота. І також увірветься з хвилини на хвилину до нашої студії Дмитро Хоркін, член правління Суспільного, керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності». Ну, а я встигну поки що поставити питання до Юлії Шелудько щодо радіодиктанту національної єдності. Отже, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять сьомого жовтня, відбувся цей диктант в День української писемності та мови. Авторкою тексту, нагадаю, стала Євгенія Кузнєцова, письменниця, авторка романів «Спитай, «Спитайте Мієчку», «Драбина», «Вівці цілі», нонфікшену дуже важливої книжки «Мова меч, як говорила Радянська імперія». Читала текст народна артистка України Наталія Сумська. І питання ж, скількох українців в Україні по всьому світу об'єднав радіодиктант національної єдності?
Радіодиктант об'єднав дуже-дуже багатьох, це мільйони, мільйони людей. Це тільки вісім приблизно мільйонів, це тільки ті люди, які щось писали, висловлювались, говорили, дивилися, тобто які якось активно взаємодіяли.
Угу.
Але є ще люди, які надіслали нам листи, а є люди, які просто написали і не постили нічого, не поширювали в соцмережах. Тобто велика-велика кількість людей не тільки в Україні, а у всьому-всьому світі.
От і Дмитро Хоркін до нас уже приєднався.
Вітаю.
Дмитро Хоркін, член правління Суспільного, керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності». І саме Дмитро оголосить імена переможців, але ми ще трошки па- пару хвилин ще потримаємо ін- інтригу.
Але це згодом, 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 згодом. Вітаю всіх.
Привіт.
Слухай, а у мене то, ну я так звикаю, вже облаштував свій побут, якось, або інколи звик без світла, але все працює.
Ага. Угу.
І е, я взяв собі новий радіоприймач, який ми подарували на якийсь, якесь зі сторіч, чи данське, там, чи турецьке.
Угу. Угу.
І е, там я налаштував радіо і слухаю тебе. Я тебе слухав ввечері, я сьогодні вранці.
Угу.
<laughs> Соколенко, Соколенко, на всі теми, американці, це дуже приємно так.
Ну і радіодиктант я писала теж.
Ну так, я дивлюся.
<laughs> Чекаю з нетерпінням. Можливо, я в переліку тих, хто написав без помилок. Це поки що інтрига, тільки Дмитро Хоркін поки що знає. Але, Дмитро, дозвольте, я ще поставлю Юлії Шелудько питання.
Так, ми, власне, про цю подію поговорити, да, так.
Так, так. Про те, як приєдналася діаспора. Через широкомасштабне вторгнення мільйони українців опинилися за кордоном.
Наскільки активно вони долучалися? І нова ця діаспора, і стара діаспора долучилася до радіодиктанту національної єдності. Які це країни, в який спосіб вони долучалися?
У нас щороку є така тенденція, от останні роки, що більше і більше людей доєднується з різних країн. І, ну, це більшою мірою електронні листи, але цього року це були от просто е, все, що можна перелічити, починали Австрія, Англія, Австралія, і Хорватія, Чорногорія, Південна Африка була, так.
Південна Африка. Ми вже пішли на екзотичні, нам вже цікавіше так.
Є, є Південна Африка, була, Китай, Японія.
Нашого квіту по всьому світу, так?
Саме і Йорданія, і Кіпр, так, Велика Британія, Греція,
Йорданію, охо.
Японія.
Грузія, Японія, так, була, Південна Корея, Індонезія, так, все таке було.
Індонезія.
І Росія теж була, до речі.
І Росія,
Так.
Так, наші українці, да.
о, люди наважилися, наважилися написати.
Да, ми, звісно, не оприлюднюємо таку інформацію із етичних і безпекових міркувань, але це вже не вперше.
Угу, угу, угу.
Щороку надсилають із окупованих.
Пишуть нам з Росії. Так. Ну, я тут можу сказати, що серед аудиторії нашого проєкту «Батьки-засновники» на YouTube-каналі Українського радіо теж ми відстежимо, у нас є постійна аудиторія з Росії.
А це наша мета, щоб вони там дивилися.
Так?
А скільки листи з окупованих територій, з тимчасово окупованих теж приходять листи.
Так.
Я розумію, що це ризик, але люди теж надсилають, пишуть і надсилають.
Угу.
Ну і скажіть, будь ласка, ви ще говорили, що пишуть не тільки, надсилають в цих листах не тільки сам текст диктанту, це ми от поки ефір не почався, а пишуть ще, дописують щось до диктанту. Розкажіть, будь ласка, про це. Що писали на адресу Українського радіо?
Переважно писали історії про себе, де вони зараз перебувають, як пишуть, хто куди евакуювався, як облаштувалися на новому місці, що там роблять.
Угу.
Пишуть дуже багато закордонних таких листів про те, що багато вже років триває повномасштабне вторгнення і туга за батьківщиною страшенна просто. Люди гуртуються, вони вже не просто збираються там пити чай, каву чи вареники ліпити, а вони вже постворювали організації і вони роблять там серйозні такі вагомі речі, і велика кількість людей збирала для того, аби писати саме цей радіодиктант.
Ну, і я нагадаю, наш студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять, нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. Напишіть, будь ласка, чи ви писали радіодиктант національної єдності і чи сподіваєтеся перемогти цьогоріч на конкурсі. А я поки ставлю питання до ще однієї нашої гості. На зв'язку з нами Олена Масалітіна, голова комісії з перевірки радіодиктанту та віце...
Найдосвідченіша перевіряльниця нашої країни.
Отже, пані Олено, які були найбільш поширені помилки у цьогорічному тексті від Євгенії Кузнєцової?
Добрий день, шановна студія, добрий день всі наші слухачки і слухачі, глядачки і глядачі.
Добрий день.
Е, ви знаєте, щороку це, звичайно, велика інтрига для нашої комісії. Цього року вона була не така й велика, з шести осіб, і потім За вс-, е, так, пе-, переможні роботи перечитувала я, е, завжди ця інтрига, як напишуть. І ступінь складності самого тексту, що би не говорили, як би не обговорювали це в інтернеті, він визначається, так би мовити, асортиментом тих помилок, яких припускаються люди, які пишуть диктант, і, звісно, їхньою частотністю. Так от, е, нікуди правди діти, результати перевірки засвідчили, що текст не був аж таким складним, навіть попри питання до прочитання, е, які звучали і обговорювалися, тому що, е, не так багато було помилок. Е, які ж були основні? Найбільше припустилися люди помилок із розділовими знаками, тобто пунктограми були у нас наявні порушення. І ви знаєте, я думаю, що це якраз відбиток не стільки знання або незнання правопису, е, пунктуації, а того стану, в якому зараз перебувають люди, які пишуть. Бо, наприклад, от фраза, яка була назвою диктанту і повторювалася «треба жити», вона зі знаком оклика, і вона була так, е, проінтонована дуже чітко, але дуже багато людей замість знаку оклику поставили три крапки. І для мене, наприклад, це абсолютний показник так, того, що, ну, так людина відчуває, да, трошки не про оклик, е, зараз.
Угу. Зрозуміло, да.
Е, так само після от три крапки після, е, пса Патрона. Е, решта, е, розділових знаків, зокрема тире в певних реченнях, е, там, де це було дуже чітко і зрозуміло, наприклад, е, у реченні «а ще нишпорити», так, там тире чітко на місці пропущеної частини складеного дієслівного припуск-, е, присудка, е, зробили цю помилку, але не так багато людей. Ті розділові знаки, тире або коми, де ми варіювали, як, наприклад, авторські, або були наголошені відповідним чином, чи не були, або були такі розділові знаки, які можна трактувати по-різному. Наприклад, якщо це з точки зору синтаксису дивитися, розібрати речення, то там має бути один розділовий знак, якщо подивитися це трошки з іншого куту зору, і про це багато теж було, е, професійного обговорення і висловлення різних точок зору в інтернеті. В таких випадках, дорогі друзі, ми не рахували за помилку. Тобто
Угу.
Тобто, якщо щось авторське, так, так.
до того, як ми починаємо,
Угу.
так, до того, як ми починаємо перевіряти, ми ретельно дуже текст опрацьовуємо, е, звіряємося з правописом. Е, якщо є така можливість, знайомимося з різними думками, які звучать у нашому інформаційному просторі.
А, але скажіть, будь ласка, крім знаків пунктуації, все ж таки була якась поширена помилка в написанні слова?
Ну це не пош... А, а, цікаво в словах, да.
Та в словах, так.
Угу.
Е, Ви знаєте, в словах лише чотири слова були. Наприклад, от дуже цікаво, е, те слово «міжяр'я», яке всі
Ага,
Угу.
знали, можливо, перше, що є два апострофи, там не було помилок.
так, так. Ага.
Всі написали його правильно, абсолютно керуючись параграфом сьомим правопису.
Угу.
Але от те, що було поряд, наприклад, ботсад, Хтось писали з великої літери, хтось з маленької, треба було, звісно, з маленької.
Угу. Угу.
Хтось не дочули міжяр'я або засумнівалися, написали просто міжряддя.
Угу.
Угу.
Е, ну, але змушені були порахувати це як за помилку.
Правильно. Я б теж так написав.
Так само було багато різних варіантів там, де в нас згадувався Інтерсіті потяг. Е, Ми там теж не рахували за помилку і велику, і маленьку літери, тому що, перечитавши уважно параграф п'ятдесят восьмий правопису про назви товарних знаків, марок і виробів, ми побачили, що просто хтось із людей це трактували як підходяще до пункту два, наприклад, хтось до пункту три.
Угу.
І залежно від того, на який пункт взорвалося.
Ну, це так само, як і Ксерокс. Тобто це і фірма власна назва, а так взагалі на будь-який копірувальний пристрій кажуть, навіть не цієї фірми.
Угу. Тобто ви не зараховували це як помилку?
Ну, насправді, за правописом треба з маленької літери, але наше колегіальне рішення було
Зрозуміло.
Ну, що не врахувати саме це, те що це неістотна така.
е, не зараховувати це як пункт. Так.
Зрозуміло. Пані Ол-
Пані Олено, я вам дуже дякую.
І ще одне слово.
Це надзвичайна робота, і ви викликаєте завжди у нас довіру у нашої аудиторії, багатомільйонної.
Угу. Угу.
І це е, дуже важливо. Дякуємо, що протягом уже скількох років ви і ваша команда найкращих українських вчителів разом із нами, з командою радіодиктанту, як незалежні перевіряльники і перевіряльниці.
А, до речі, цього року е, спільноті EdCamp виповнюється десять років.
О, ми вас вітаємо.
Десять.
Уявіть собі, п'ятдесят тисяч вчителів входять зараз в цю спільноту.
Ух ти.
Вони в Харкові колись починали з маленької, а зараз вони всюди є.
В Харкові м, зробилася всеукраїнська організація.
Так, так, так.
Так
Це
І вони такі...
що вітаємо.
чудова історія. Вітаємо, але я думаю, вже час нам привіт...
Дякую, колеги. Передам команді.
дізнатися і привітати цьогорічних переможців радіодиктанту національної єдності. І їх оголосить зараз Дмитро Хоркін, член правління Суспільного і керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності».
Вітаю усіх! Отож, ми переходимо до дуже важливої події. Це ще не завершення цього радіодиктанту. У нас буде ще окрема зустріч, нагородження, багато різних подій, незважаючи на складнощі воєнного стану. Нещодавно ми закрили сторіччя українського радіо, відзначали, відзначили сто першу річницю. Будуть ще якісь події. Ми запросимо переможців і вручимо цінні подарунки. Отож, у нас загалом, Юлія, я можу, да, називати ось це тут?
Так.
У нас е, ми вважаємо, що це в сумі шість і одинадцять, да?
Так.
Тобто виходить сімнадцять.
Так.
Отож, пані та панове, у цьому році у нас сімнадцять переможців.
Вітаємо усіх, але цікаво, кого ж саме ми вітаємо.
Отож, зараз спочатку першу шістку е, зачитає Юлія Шелудько. Це ті, хто написали без жодної помилки. Я нагадаю, що ми вважаємо переможцями тих, хто написав зовсім без помилок, або написав диктант із однією помилкою. Бо це живе е, наша, по-перше, наша практика така методична і наукова. Нагадаю, що в цьому році у нас і наукові методисти дуже поважні. Світлана Кушнірук, академік, доктор наук, професор. І е, тому ми підійшли, Так гнучко підійшли до цього, але водночас і принципово. Отож, перші шість переможців.
Почесна в мене місія. Отже, Голошивець Аліна. Я відразу перепрошую, якщо неправильно наголос в прізвищі поставлю, тому що я не спілкувалася з ними.
Ну, думаю, що так. Кажи наступне, Даш, давай.
Данилюк Альона, Семенов Євгеній,
Угу. Ми не кажемо місто через те, що люди це з електронної адреси надіслали, і там ми не враховували.
Угу. Угу.
Сидорук Ольга, Шура Галина, вона вже була переможницею у нас.
Уже Комарівська гімназія.
Так. Щербина Дмитро.
Угу.
Львів, Кривий Ріг.
Львів.
Львів.
Так, тобто про деяких ми знаємо, з яких міст вони надіслали, так?
Так, він з Кривого Рогу,
Ні, ні, а хтось написав, хтось
Угу.
а хтось ні.
зазначив, а хтось тільки електронну адресу, але, ну, мільйони листів ми теж не будемо далі плюс е, е, перевіряти.
Ага.
Далі, оце ж шість переможців радіодиктанту раз.
Так, і, і далі. Так, вітаємо.
Друга у нас порція – це одинадцять переможців.
Угу.
Абсолютно рівнозначні у цій ситуації, тому що водночас складний радіодиктант у тому, що це подія усно читається, це е, прямий ефір, всі хвилюються. Тому одинадцять ще переможців. Наталія Бойко, Андрій Бондар, учитель української мови та інформатики Крушинської гімназії Глеваської селищної ради, Київська область. Анжеліка Войлокова, Діана Гончарова, Балаклія, Харківська область. Ірина Зубрицька, Ганна Купрійчук, Ковельський район, Волинська область. Оксана Левченко, Руслана Мисишин, Світлана Паламарчук, Володимир Тесленко, місто Київ і Дарина Халявка. Це переможці радіодиктанту національної єдності дві тисячі двадцять п'ятого року. сімнадцять людей.
Який далі алгоритм ви будете з ними зв'язуватися і запрошувати? Що, ви, що далі переможці
Так.
От Юля розкаже.
будуть відчувати?
У нас будуть, по-перше, цінні подарунки, пам'ятні, пам'ятні, як завжди.
Ага. Так.
Ну і, звісно, запрошення по можливості на радіо. Ми проведемо екскурсію.
Так, так, я пишу. Я їм пишу листи, в кого немає там телефона вказаного або адреси, я пишу лист електронний.
Угу.
Розшукуємо.
Якщо є номер телефона, телефонуємо. Якщо є адреса паперова, пишемо паперовий лист, розшукуємо.
Сусідам будемо телефонувати, консьєржам будемо телефонувати, будемо шукати.
Будемо шукати. Отже, ще раз вітаємо усіх переможців радіодиктанту Національної єдності двадцять двадцять п'ять. І до вас тепер, як до організаторів цього дійства, питання про радіодиктант Національної єдності дві тисячі двадцять шість.
Давай.
Отже, я так розумію, що команда вже почала готуватися. Це як, це як вибори, так?
Ми завжди про це думаємо, Наталю.
Закінчується день і одразу на ранок починаються нові.
Є. Є у нас злагоджена команда, якій я довіряю, і ці останні е, сім, і перехідний період, можна сказати, вісім років, Юлія Шелудько безпосередньо цим опікується, я дуже втішений.
Угу.
Є у нас команда тих людей, які безпосередньо працюють у радіо, на радіо, в радіомовленні, знають контекст, Нам не бракує ініціативних звернень моїх колег із різних департаментів, а ти поклич того, а ти поклич того і так далі. Уже пропонують різних зірок.
Я хотіла зараз запропонувати.
Але я насправді, ну, різні, різні у нас пропозиції. Далі буде працювати у нас над цим комісія. Ми якраз, наша мета, я нагадаю, радіодиктанту, це давно вже, як ви помітили, що, і це вдалося, слава Богу, що у нас радіодиктант вийшов за рамки, ну, такого, знаєте, келейного шкільництва. Коли mm-hmm. тільки вчителі е, певних мовних предметів, тільки їхні найкращі відмінники і відмінниці сидять і пишуть, і перемагають. Самі собі вручають нагороди. Нам цікаво, щоб касирки у мережах магазинів, і, то, і цього разу писали, що писали народні депутати України, а, і пишуть, і пишуть прокурори. І це дуже і дуже важливо. А, мені навіть наснилося, що на плівках НАБУ а, там звучало теж без жартів, а теж радіодиктант. Тому а, ми вийшли за такі рамки, дуже добре сприйняли. А, певні люди, які, ну, не вміють користуватися, бо там же в Ютубі можна і швидше, і повільніше переслухати, то можна переслухати, а не писати коментар, що хтось там швидко читав. Прекрасно прочитала Наталя Сумська, але наступному році мій поки що прогноз, от моє, ну, таке побажання, доручення невеличке, тому що комісія, однак, вивчає різні деталі.
Угу. Угу.
Рейтинг, як спроможність, чи може, як людина працює в колективі, теж багато різних факторів.
Угу.
А все ж таки є поєднати оце вже прогресивне таке новаторське вчительство, от хорошого такого вчителя, але який би водночас був медійним, артистичним. І це абсолютно не випадкове побажання, тому що е, є вже цілий напрямок. Нам Світлана Кушнірук, доктора наук, розповідала, це медіаосвіта, медіапедагогіка. І є ті уже більш е, медійні вчителі, е, які би могли е, теж, ну, знаєте, так, да.
Так, це, це натяк, це натяк на те, хто би, хто є кілька.
Буде. Ні, є кілька варіантів, є кілька. Потім може хтось з'явитися, да.
Дмитре, ну мені не пробачать і мої рідні, і друзі, і велика моя бульбашка, якщо я не поставлю питання, чи є хоч найменший шанс, що або автором, або читцем, читцем наступного радіодиктанту буде Подерв'янський.
Подерв'янський? Подерв'янський буде, буде читцем і автором радіодиктанту на останок моєї каденції. Я це давно вже тисячу раз анонсував. Так, щоб всім ікалося.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо вам дуже. Дякую всій команді Радіодиктанту національної єдності, радіослухачам і ще раз вітаємо переможців.
Дякую радіослухачам.
Слухайте Українське радіо і пишіть з нами радіодиктант.